Ну що ж, друзі, всім привіт! Радий вас бачити на каналі Село і Ремесло. Як я говорив, буду потрішку розкривати не тільки те, що робиться в нас в селові, те, що ми робимо на ділянці, а і розкрию другу частину назви каналу, а власне ремесло. Як ви бачите, в мене є багатько різної всякої фурнітури, різних направлень. І я вирішив, що ми будемо робити на цьому каналі просто такі, знаєте, типу donation аукціони, де те, що я буду робити своїми руками, це буде і дерево, і от вироби з фурнітури, які будуть стосуватися її. Це будуть і свічки, і розписи, і різьблення. І буду виставляти це на аукціон зі десяти чи з п'яти гривень, не знаю, як краще, то вже ви мені порадьте. І будемо це все продавати, і кошти будемо перераховувати на Зе Се У, на підтримку в фонди. Допоможете мені обрати фонд, або, можливо, це якісь будуть частні збори, які ми будемо доповнювати. І таким чином будемо допомагати. Подивимося, що з цього буде виходити. Для мене це все, що стосується фурнітури, різьблення по дереву, це все буде щось нове. Я зрозуміло, що не буду робити якісь прям витвори мистецтва або якісь шедевральні вироби, як то робить якийсь бренд. Але я і не буду ставити за це ніяку ціну. Буде виставлятися лот. Ми там поставили п'ять гривень. Якщо ви захотіли допомогти і вам ця річ сподобалася, ви просто зайшли, зробили ставку і викупили цей а, лот. Або, можливо, навіть не аукціонна система, а просто хто скільки запропонує і все. Якщо людині просто сподобався цей виріб, але в нього немає коштів, він не може фінансово допомогти і зробити цей донат, то він просто отримає цю річ безкоштовно. Ну, типу, я роблю це від щирого серця, для душі, як хобі, і хобі, яке має б потенційно допомагати Зе Се У. Крім цього, мої близькі знайомі роблять дрони, і, можливо, буде резонно допомагати їм із закупом запчастин на дрони, тому що вони однозначно не дешевіють, дрони завжди потрібні, і, наскільки мені відомо, остання цифра за одного дрона – це близько п'ятнадцяти тисяч гривень.
А якщо робити його самому і замовляти невелику партію з Аліекспресу запчастин. Тому, якщо у нас не будуть якісь масштабні великі об'єми, то буде резонно ті двісті-п'ятсот тисяч гривень просто закидати хлопцям, а далі вже звіти показувати. Але що там показувати в цілому. Так що будемо пробувати, будемо робити. Зараз у мене стоїть задача всю цю фурнітуру розфасувати. Ну, деяка пофасована ось, а деяку ми будемо фасувати, тому що давненько нею не займалося. Хто не знає, то це все у мене залишки з мого бізнесу, з мого власного магазину. Колись у нас був великий-великий магазин фурнітури, де було багацько всього, але так сталося, що прийшла до нас війна, і воно а, стало неактуальним. Ну, по крайній мірі, саме фурнітура. А, бо багато майстринь наших повиїжджало, на превеликий жаль, а, і просто стало це нерентабельним. Поїхали! Так, ну що, не просто прибрав, а все розфасував, порахував і вийшла така красота. Це вже щось. Тут ми зробили ще вчора і прибрав стіл. Залишилося витерти і пройтися стамескою, відідрати воск. А так, вже, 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 я думаю, ми його за ці пару днів доб'ємо. І буде в нас вже повноцінно все. Я там вже понаходив якісь там простілочки, коврики, можна буде тут поли, коли вимиються. Це все простелити. І лише кайму залишити біля буржуйки, яка буде топитися. Ну, красота буде. Трішки залишилося. Таке, я ж кажу, помити, позамітати та і все. Ну і бутилки. Я одну ходку вже зробив. Відніс, набрав воду. Вийшло бутилок тридцять. Зараз ще йтиму, візьму декілька пакетів, також наберу, а потім будемо це все виносити.